першого жовтня у Смілянській дитячій книгозбірні відбулася щира й зворушлива зустріч із захисником України Юрієм Шейко. Приурочили захід до Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва. Його учасниками стали юні літерці, учні четвертого та п'ятого класів. Для дітей бібліотекарі підготували цікаву вікторину. Разом пригадали, хто є автором українського славня, яку назву мала українська держава в перші роки заснування, як називається основний закон нашої держави, якими кольорами майорить український стяг. Діти залюбки розповідали, хто такі козаки та які книги про них вони читали вже. З особливим теплом і вдячністю четвертокласники декламували вірші. Поетичні рядки вони адресували усім, хто боронив колись і сьогодні боронить нашу землю.
Це виховує патріотизм обов'язково. Ми часто наголошуємо, що основним є мова, знання повинні нам бути. Нам дають можливість навчатися, і ми повинні це використати, щоб наша Україна відбудовувалася, піднімалася, і наше майбутнє покоління підтримало і будувало Україну.
Такі зустрічі згуртовують, адже до заходу долучилися і юні вокалістки Смілянської дитячої школи мистецтв. Присутнім вони подарували неймовірно проникливі українські пісні.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим.
Молодий двадцятитрьохрічний захисник Юрій Шейко розповів дітлахам про військові будні, наголосивши, що головне їхнє завдання сьогодні – вчитися, аби свідомо будувати світле майбутнє нашої країни. Загалом читальна зала бібліотеки була сповнена атмосферою єдності, вдячності та дитячої щирості. Такі зустрічі насамперед вчать цінувати свободу, допомагають дітям краще зрозуміти ціну миру та виховують у підростаючого покоління повагу до мужності й сили духу українських воїнів.